Ти до мене чуєш, не ходи.
Краще за рік представили митці Коростенського міського палацу культури під час звітного концерту, який відбувся сімнадцятого березня. Це традиційний захід, в рамках якого творчі колективи та сольні виконавці виступають для громади зі своїми кращими номерами.
Ой, під вишнею, під черешнею.
Це наш підсумок наших річних досягнень, наших виконавців, творчих колективів. Ну і плюс сьогодні у нас гості Слобожанської громади. Декілька номерів буде від них.
Це виступ Слобожанської громади, який виконують кандидати в майстри спорту України, володарі Кубку України, переможці та призери міжнародних змагань. Щодо місцевих артистів, участь у концерті взяли колективи з Коростеня та сіл громади. Ось це Холосненський батальйон. Це вокальний ансамбль «Любисток» Васьковицького будинку культури. А це «Ягодки» – вокальний ансамбль з Новаків. Додав романтичного настрою дует зі Стримигорода. Валентина Головійчук та Андрій Савченко – учасники художньої самодіяльності Стримигородського будинку культури. Участь у творчих заходах громади беруть не лише професіонали, які у нас безумовно є, а й люди, які обрали в житті інші професії, часто дуже далекі від сцени. Втім, душа вимагає творчості. Таких багато у народному хорі «Оберіг». Представники яких професій в минулому?
В основному вже пенсіонери.
А раніше де працювали?
А раніше, ну хто де, хто де, хто де, хто на залізниці, там багато є залізничників. Хто Леонід Петрович, він був за відділом культури, він, можна сказати, теж професійний, якби, співак.
Угу.
І Ганзера Іван, ви знаєте його.
Ага, він з вами виступає.
Так, так, він в тенорах, в партії тенорів.
У дві тисячі вісімнадцятому році колектив налічував більше тридцяти співаків. Сьогодні з десяток. Їхні ряди поповнили виконавці міського палацу культури. «Оберіг» звучить чудово, незважаючи на те, що виступів останнім часом майже немає, лише репетиції.
У нас вівторок, четвер, репетиція, запрошуємо, хто хоче, хто може співати. Будь ласка.
Скучали за сценою, за глядачем?
Ну, так, звичайно. Звичайно, всі скучають, всі музиканти, всі співаки. Це ж наше життя.
А це актори театру на території Древлян. Колектив має звання народного. Його учасники також люди з різних професій, які творчістю займаються у вільний час. Наприклад, Андрій Стритович.
Я е, насправді не є професійним актором, я маю диригентсько-хорову освіту, тож, ну, скажімо, певний поставлений голос я маю. Е, звісно, ну, е, будемо говорити чесно, якби це були фахові е, знавці акторського мистецтва, вони б вказали на дуже багато помилок, але я стараюся тут ем, ем, якби розвиватися трошки, мені дають змогу е, виступати в цьому театрі, я стараюсь якби розвиватися. Так, в, в житті я працюю фахівцем е, з ай ті.
В якій галузі?
ай ті. Е, це на одному із заводів, що у нас деревообробка.
А ще Андрій керує церковним хором у храмі та намагається брати участь у всіх цікавих творчих проєктах міста.
Насправді у нас тут не така велика, тут немає ж конкуренції. Тут можна творити і глядач знайдеться, ну, ну, сто відсотків.
Концерт був приурочений двісті десятій річниці від дня народження Тараса Шевченка, тому було підготовлено тематичні експозиції, на фоні яких робили фото на згадку, читали уривки з поем Великого Кобзаря, наприклад, Світлана Маліновська, учасниця художньої самодіяльності із села Васьковичі.
Ой, гоп, напила, на весіллі була, до господина трапила, до сусіда зайшла, а в сусіда з пообіді в льоху спати лягла.
Репертуар виконавці підготували різноманітний, лунали і сучасні пісні,
Обійми мене, обійми мене, обійми, та лагідно і не пускай.
і народні,
От села до села танці та музики, курку яйця продала, маю черевики.
улюблена багатьма українська класика,
Кольори мої, два кольори, опада одні в душі моїй
нові пісні.
Це буде Україна, переможниця, бо війна в Україні забирає життя, як ніколи ми єдині. А береза не калина, слава Героєм стане, ти відчуй, тоді, коли закінчиться війна.
Словом, цей концерт – це всі надбання коростенської культури за рік, яким вони із задоволенням ділились із глядачами.
Ей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора. Дякуємо! Народний гурт «Коростенські музики»!
Концерт був благодійним, як і більшість заходів культури. Цього разу збирали кошти у бокси на електронні засоби, які дозволять якісніше виконувати бойові завдання за призначенням для земляків-коростенців. Спільними зусиллями було зібрано шістнадцять з половиною тисяч гривень.